Благослови, Боже, на все святе і Боже, сонячно нас силою Страсного Хреста України, який встановлений напроти 15-го будинку, вулиця Степана Бандери, у меморіальному сквері біля каплиці, де є імена тих, могили яких поруйновані тут у часи комуно-сатанизму, більшовизму, СССР. І світло і вічна пам'ять сотвори всім людям, що відійшли у вічність, особливо героям нашим дорогим, а тих, які живі, укріпи і дай скоріше сонячне воскресіння найкращих, найпотрібніших героїв на допомогу Україні, на перемогу нашу з Богом, щоб Україну неньку на віки очолив гетьман, король і президент Тарас Григорович Шевченко. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, просим щиро ми.